Перший сезон, друга серія. Починаємо другу серію. Я пішов в спортмагазин, тому що побачив, що в спортмагазині є, можна взяти ось так. Ось я хочу. І ще трамплін хочу взяти. І що ще? Що б я ще взяв? О, у мене якраз басейн є. Клас. Все, пішли. Дуже дякую. Все, я пішов. Ох, як же я є радий, що я купив це, бо це дуже круто. Це дуже крута, думаю, покупка була. Так. Запальничку беремо. Клас. О, дивіться, друзі. Вона ще й світити може нам. Так, друзі, зараз я візьму з інвентаря, де той батут. Так, друзі, що? Ага, батут хай буде в інвентарі. К'ю, куди я тут класти? Боже. Капець, друзі. Так, сідаємо в автівку нашу з вами. І робимо ось так от. Тиньк. Тиньк. Все, погнали. Оп. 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 Все. Сьогодні будемо літати. Так як в минулій серії. Я летів там. Капець, як швидко було тоді. Зараз їдемо до нашого ідеального двохповерхового будинку за сорок п'ять тисяч, який був куплений, маючи вісім тисяч. Я вам вже казав, що я паркан. Навіщо там той паркан взагалі? Не можу зрозуміти. Оп. Все, заїжджаємо в тунельчик і їдемо далі, їдемо далі. Оп. О, зараз буде цей поворот. Оп. Це дуже класний поворот, тому що дуже швидко, дуже дріфт крутий робиться тоді на нього. Оп.
Он, ви вже можете замітити мій будинок. Єдиний тут стоїть. Всі, все інше це просто місцевості, які продаються. Просто землі, які продаються. Так, зараз відкриваємо ворота. Отак. І обережно заїжджаємо. Оп. Все, тик. Ворота зачинились. Оп. І все, ми вдома. Зараз. Тик. Куди б покласти батут? Батут можемо покласти ми ось так от. Ось так у мене батут буде стояти. Ні, так ні. Так біля дров він. Він біля дрова затуляти буде. Тоді покладемо, покладемо ми його ось так. Все, нормально стоїть. І зараз ми ще покладемо. Я круг ще куплю, купляв. Мені круг не купили. Капець, друзі, мені, мені той водний круг не зарахували його. Так, зараз з нашим міні-факелом будемо телепортуватися до парку. Оп. Ні, не так. Не те. Оп. Оп. Все, тепер ми телепортувались сюди. І ось там магазин. Зараз ми швиденько купимо знов. Можливо, навіть просто заберемо. <laughs> Так, круга немає, я не помилився, його мені не зарахували. Так, ну гори давай. Ти мені взагалі не світиш. Буду повільно йти, може, коли, коли повільно йду, то буде світити. Тут вже не потрібно тебе. Тут же тебе просто ховаємо. І заходимо, ви мені не дали коло. Але пише галочка. Дивно.
Шкода, що немає. Ні, друзі, це якийсь капець. Мене обдурили. Друзі, мене тупо обдурили. Мене обдурили. Зараз подивимося, може, тут є щось цікавеньке. Можна подивитись, може, ще щось. Дай подивлюся щось в тебе. Диск. Диск є. Та мені тупо нічого не зараховується. Я напевно зрозумів чому. А, вони типу тут мають бути. Все, тепер я зрозумів. О, в мене є факел. У мене є ще й факел, я не знав. Все, тепер, друзі, я все зрозумів. Тепер швиденько телепортуємось до будинку. А чого мене не, терп... не телепортувало? Зараз зробимо go то, все. Тепер мене телепортувало. Так, друзі, зараз. Зараз ми беремо диск. О, ва! Його ще й запускати можна. Клас. Але він, на жаль, не, за... не повертається, так як бумеранг. Зараз хапаємо. Але, друзі, це прикольно. Це реально прикольно. Добре, що через басейн перелетіло, бо було б не дуже, думаю. Я б тупо його в басейн кинув. Оп. Зараз ми цілимось і його жбурляємо кудись. І куди я його кинув? Друзі, куди я кинув того диска? Куди я того фрізбі кинув? На дорогу кинув, капець. На небезпечне місце. Жбурнув.
Зараз ми спробуємо закинути ось туди. <laughs> А до речі, воно може залетіти на дах? Гроші в мене є на ще один, то можна спробувати. Ну, не долетіло тупо. Коротше, я ж і так збираю на якусь круту штуку. Зараз беремо. Зараз ми його. Куди ми його покладемо? А куди ти будеш ставитись? Куди тебе можна буде класти? Ні, тільки не кажіть, що його в воду не можна класти. Це ж, надіюсь, то, що треба. Це ж, надіюсь, цей круг вилізти. Капець, друзі, цього круга не можна покласти на воду. Стій, будь в мене. Ні. Оп. О. Так, друзі, зараз. Зараз. Я візьму їжу. У мене дев'яносто сім печива є. Тик. Мені б, друзі, ще якийсь класний будинок мати. Мати. Щоб зробити в ньому ресторан. Я, звісно, в одному роблю ресторан, але, розумієте, замалий. У мене дівчина прийшла в ресторан і відразу ж пішла. Відразу ж. Просто відразу пішла від мене. Ну і ця серія вже зрозуміла, як пройшла. Покупкою в спортзалі. Зараз я ще раз запущу його. Головне не в лампу. Головне не в лампу. Не в лампу. Зараз я його кину кудись там на траву.
Собі на траву, в себе на траву. Зараз кидаємо його. Не вийшло на траву. Все, хай валяється тут. А ми тим часом заходимо. Ви зрозуміли вже. Другий раз вам кажу, що ця серія означала покупку спортзала. Показувала вам. Наступну серію чекайте. І пишіть коментарі, бо я вам вже показував, яким я буду, і зараз знов покажу, яким я буду, якщо не буде коментарів. Я тоді буду, ви вже знаєте, думаю, яким. Зараз вам покажу, хто не бачив першої серії, яким я буду. Отаким з люкою буду, а не таким, а не, а не, де моє обличчя? А не отаким файним. Ну, добре, давайте до зустрічі. Вам був я, Снайпер, я всім до побачення.